Ну, як вам така красота? А мої кози кажуть, смачно. <laughs> Ми нині ціле радно їм натяли. Ось там вон. І. М-м-м. Але смачно. Дивіться, яка красота. Ха-ха. Так. Я копаю малини, щоб вам повідсилати, хто там хоче.
Треба оцей корчик.
Зараз. Бачите, як вони ростуть в мене. Оці, що по боковушках були, всі я викопую, бо загусто вони файні не будуть.
Це.
Ось так радочком. Два радочки тут в мене. Но е, можна їх і рідше, багато рідше садити. Люди садять багато рідше. Ну, я рідко не саджу, мене вони влаштовують, я їх добре підживляю. Ось вони в мене ось такі красу... красотульки. О.
Вони більші були.
І вони прекрасні, дивіться. Зараз вам піднесу, покажу. Бачите, яка красота. Ось. А цей пагін, що воно тільки, що воно тільки стигнути починає. Бачите, які, ще скільки зелебух. Подивіться, які здоровенні малини. Дуже великі. Ось, ну, пообриваю. Те, пообтинаю козам та й усьо. А ті, от дивіться, аж полягали на землю, бо такі расні. М? Як вам показати? Во! Бачите? На полуницях лежать вони які. Покажу вам, бачите, скільки. Нема що з ними стільки робити, що будеш робити. О. Та й...
Такі мона.
Зараз я буду копати, доця, не лізь.
Зараз я хочу вже викопати.
Ти хочеш викопати? Ну копай, копай.
Щось я не на ту малину пішла.
Ось таке діло. <laughs> Оце так ми їх обрізаємо від землі десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Що це там? Ага, я поняла.
От, не більше. І тоді вони весною з коріння, з отого пагінчиків пускають молоденькі і ростуть догори.
О! О, дивись.
Ось такі о пагінчики, потім ростуть догори високі і починають достигати малинки.
Що це?
Це старе, ото обрубати треба, воно не потрібне те старе.
Ага. А оцей корчик.
А це хай буде, от так от треба то обрубати, бо це воно не потрібно.
А це?
Да.
Добре.
О. Ось так, так. Потім. О! І все.
Готово.
Да. І на родною. Ось так. Зараз ми пона. Тут теж файний корч.
Що, воно більше не цей?
Його можна брати, можна. Можна викопувати його і оцей коло нього зразу.
Ну то через це я сюди і пішла. Саме далі.
О.
Ні-ні, їх треба обидва разом копати, доця. О, то ми без городника будемо. <laughs> Ти повириваєш і так, а, доця?
Ну, то земля мокра.
Земля надто мокра. Ось таке діло.
Вона була.
Так що понакопую, хто там заказував, поза... позав'язую, позамотую і відіслемо. Ось таке діло. Во, придопчи ту землю назад. Оця. Оце такі діла. Так що така у нас красотулька, малинулька. Вже треба гладіолуси буде викопувати.
Напевно, оце, так?
А?
Оце.
Ні, я його сама буду розкопувати зараз, бо то його половину корча треба викопати, половину оставити.
Ну, то що я так поставила?
О. Оцей ми оставимо, що до тебе, а це відкопати треба.
Ну, бо він буде рівно. Тут їх тут пару штук разом.
О, бо вже він поділився на купу-купу курчів. О, ті малини, що потім будуть пускати в такому межираді, бо вони корінцями пускають. Ні, ні, доця, його треба все по колу обкопати і тоді всі разом ділити.
Почекай.
Чуєш?
Е. Ай! О!
О! Отак.
Все.
Клади. Ось такі то діла. Ладненько. Ми ті зараз ще будемо стинати. Козам на завтра будуть.
Ти.
І далі копати. Не знаю, скільки там курчів полічи, доцю, що мені хвати всім чи не хвати.
Ой, ну почекай. Зараз це треба вже викопати.
Ось, бо багато людей хочуть.
Ой.
Його треба підкопати, звідси відтяти.
Я теж дивлюсь так.
Ось такі то справоньки. А це молоді пагони пішли. Це з парості, з корінців. Ось. Це вже молоді корчики будуть. Та й ото таке. Ладненько. Будемо копати.
Ой, а це воно що?
Покажи.
Певно, воно не піде.
Ні, то е, омолодився корч. Ну, я, навірно, я навіть не знаю.
А, да?
Можна положити, моє, в кого буде, то ж за нього ніхто гроші брати не буде, але можна положити, він ото омолодився, пустив молодого пагона.
Та?
От бачиш, от є молоденька брунька от коло нього.
Угу.
То можеш кинути туди. О. Та й ото таке. Дуже мокро, дуже тяжко копати. І на зиму його ось тако сюди на корінець кладеться або гній, або перегній.
Ой.
І, і усьо. І він підживлений.
О, це хороший.
Да, файний, файний корчик.
Пау. Ой.
Ого, добре ти кидаєш. Це моя грушечка тут росте. Ось, ладненько. Все, покамість. Всім па-па. Всім всього найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх малинки поприймалися, ті, що ми вислим, щоб гарно росли вам.
Вісім, дев'ять.
А?
Десять.
І всього всім найкращого. До зустрічі.
А це рахувати.
Ні, ні, те викинути. До зустрічі всім. Мирного неба, хорошого настрою і міцного здоров'я. А ми будемо працювати далі.